У мережі з'явилось відео звернення до всіх коростенців із закликом підтримати ідею по модернізації парку Перемоги, перетворити занедбану дубину, яка на сьогодні є скоріше пристанищем для пияк та наркоманів, аніж місцем для відпочинку, на сучасний парк здорових і активних розваг. Навіть назва придумана – «Древляндия». Ідейний натхненник – чоловік, який звертається з відео, Іван Перемиловський, переселенець з Донбасу.
Идея ресурсоемкая, но реализуемая. Заинтересованы жители и власти города. С миру по нитке, и уже весной наша идея обретет цвет, звук и плоть.
Що, як і звідки взагалі така ідея, ми запитали особисто в автора відео, зустрівшись з ним у тому самому місці, що так його надихнуло. Іван із захопленням розповідає про майбутній волейбольний майданчик, велодоріжки, територію для страйкболу, міні-зоопарк.
Хочу поставить небольшой, пока небольшой зоопарк. Пообещали мне оленя, есть небольшая птица, фазан. Чтобы дети смотрели, улыбались, общались с природой. С каким-то дядей обязательно договоримся, чтобы коня привезли, на коне, конные прогулки, небольшие маленькие беседки, чтобы можно было почитать, посидеть, поговорить.
А головна ідея модернізації парку Перемоги – створення мотузкового містечка для дітей, для дорослих, з безалкогольним кафе та рештою розваг.
С этой площадки будет труба, которая будет <laughs> поставлять детей к речке. Там будет все оборудовано, чтобы дети никуда не выплыли, не заплыли.
Такой мини-аквапарк.
Мамаша там будет сидеть. Мини-аквапарк, все, что можно вложить какие-то определенные средства, там будут. А взрослая трасса уже пойдет вокруг парка, и троллей возвращаться вот тоже к этому лягушатнику.
Троллей это что?
Троллей — это натянутый канат диаметром не менее 12 миллиметров, и становится блочная система. Вы отталкиваетесь от дерева и под углом, с помощью гравитации, с бешеной скоростью летите вниз.
Ціна питання – 500 тисяч гривень. Половину витрат, за словами Івана, візьме на себе київська фірма, яка реалізує проєкт. Тобто потрібно 250 тисяч гривень. За ідеєю, парк «Древляндия» не буде комерційним, форма власності буде комунальна. Чи реально втілити задум у життя? У Івана думка категорична – реально все.
Происходит фотосинтез. Это сложнейшая операция. Это сложнейшие химические процессы. А тут взять и парк восстановить. Все реально.
Проект на стадії розробки. З місцевою владою розмова вже була, зелене світло дали, говорить Іван. Є організація і люди, які проявили бажання долучитись до ідеї. Створено групу ВКонтакті, називається «Коростенський парк Побєди». Там городяни зможуть спостерігати за розвитком подій і дізнаються, як особисто зможуть допомогти модернізувати парк.
Когда будет создана общественная организация, в группе ВКонтакте будет счета, будет информация, как вступить в организацию, как стать бенефициаром.
Как, собственно, вести себя на этой территории, что это за территория. Многие даже не знают еще, где это находится.
Стільки років цей мальовничий куток біля річки бачив лише деструктив та байдужість до його красот. Та нарешті у місті з'явились люди, які змогли по достоинству оцінити багатство поліської природи. На Донбасі такої краси немає, ділився ще раніше Іван. Дуже хочеться вірити, що парк Перемоги все ж таки перетвориться на Древляндію.